Всім добрий ранок 1 січня. Всіх вітаю ще раз з настанням Нового року. Мої всі ще сплять, тому що вчора до 12 все-таки посиділи, в основному в 10 ми вже спимо. А я роблю масочку, тому що трошки було шампанського, трошки лишні зайві солодощі, і це дуже видно на обличчі. Ось таку мені її колись дарували, повинен бути гарний ефект за 20 хвилин. Також планую сьогодні зайнятися спортом. 1 січня має бути супер проактивне і для краси, і для спорту. Але поки я в масочці, почала читати ось таку книгу. У мене, як завжди, в цілях 12 місяців, 12 книг. Кожен місяць хоча б по одній книзі. Цього місяця, надіюсь, буде більше, тому що, дивіться, скільки я вже прочитала. Кафе на краю світу. <clears throat> Тут досить великий шрифт, дуже поки що мені подобається, дуже легко зайшло, легко читається. Саме заставляє задуматися про своє життя. В принципі, не дарма бестселер, рекомендую. Як почався ваш ранок 1 січня? І так, як я вам казала, Ліза вже прокинулась. Ранок, ми ще дорозбираємо подарунки. Це було додатково. Дуже класний ось цей пакетик. Тут були пазли. Окремо це був набір ножиць з різними насадками, різні візерунки вирізають і міняються насадки. Ну, це вже не входило в цей пакет. В цей пакет були пазли, була така карткова гра. Все йшло в таких пакетиках, окремо було цікаво відкривати. Далі був набір для ліпки з пластиліну, сам пластилін, не знаю, чи хороший, ми спробуємо. Наклейки. Ось така розмальовка такими кольоровими штучками. Дуже пахуча бомбочка для ванни, ми любимо. Далі був закладка, ось таке на двері вішати. І дуже класна, так, розмальовка велика.
Я надію, що там буде ігрушка у той бабочки, бо завжди була ігрушка.
Та не знаю. І оце ось такий набір, така гра My Little Pony. Зараз будемо дивитися, як грати.
Little Pony.
Little Pony. За що дуже люблю 1 січня, не потрібно нічого готувати. У мене тут два види салатів. Вчора робила, показувала вам вже рецепт. Обожнюю фітнес. І у мене є рецепт із яйцем, блінчик такий млинець пече, копчена курка, огірок, сир, там багато інгредієнтів, також відбивні. Буду зараз обідати і додивлятись фінал Мастер-шефу. Хочу вам швиденько показати одне замовлення і <clears throat> показати і порекомендувати. <clears throat> У нас знову нема світла, тому ось так. Ну, вроді з вулиці непогане світло. Ми йдемо на день народження.
Моїй двоюрідної сестри в синочка 2 рочки взяли ось такий балансир, він іде з 3 років, але Ліза вже з 2 років намагалась складати. Я взяла такий голубий дельфінчик, плюс ось ці вже зможе дитина вже складати, а маленькі вже потім з часом можна відставити. Дуже якісно зроблено, це все замовляла на Panami.ua. Дерево дуже добре, все. Ну, у мене слоник, по-моєму, такий був, то прям все ідеально. І ось такі пазли, їх 32, але вони великі, теж, пам'ятаю, Ліза з великим задоволенням легко складала. В неї були такі з принцесою, я взяла із кораблем з піратами для хлопчика. Завтра, 7-го, будемо йти на день народження. Сьогодні 6 січня. Вітаю всіх, хто святкує сьогодні Різдво, в кого святий вечір. Мені прийшла ось така штучка із аліекспресс. Перший раз накрутилася. Ранком будемо дивитися, що з цього вийде. Інші замовлення з аліекспресс покажу вам вже в окремому відео. А зараз ще покажу одну покупку, десь чоловік знайшов в інтернеті ось таку сумку HP. Мені до робочого ноутбуку дуже гарно, за 370 гривень. Але нас дуже здивувала ціна доставки. Доставка була, по-моєму, 155 гривень, дуже дорого. З нового року. Ось так виглядає, дуже якісно. Тут всередині є ще окремо відділи, буде мені класно до ноутбука, є довга ручка, як я хотіла. Ось така звичайна, простенька. Якщо потрібно йти в офіс, деколи ми ходимо, то щоб можна переносити ноутбук. Всім, всім добрий ранок, <clears throat> 7 січня, 7 ранку. Ось всю ніч поспала із цією зачіскою. Зараз з вами будемо знімати. Такий крабик на аліекспрес йшов окремо. Його, в принципі, можна купити десь у нас, він дуже міцний. Спати зручно. Волосся вечором помила і буквально трошки підсушила. І, надіюсь, воно встигло висохнути якби на цих штучках. Зараз перевіримо. Так, резинки дуже зручні, великі. Як ви бачите, все дуже гладеньке, дуже легко сходить. Так. Опа. І наш результат. Не дуже вийшло, бачу, тому що не зовсім досушилося. Трошки з цього боку краще. Треба все-таки взяти піну і спробувати на якусь укладку робити, а не таке вологе волосся. Але, в принципі, непогано.
Тут трошки краще світло, в принципі, непогано, має місце бути, є ось такі легкі кудрі. Але або досушувати волосся більше, щоб були більш сильні. Ось так. Таке замовлення з аліекспресс, зараз покажу ближче. Освітлення не дуже, але постараюся зараз зняти. Ось така штучка м'ягенька, спати з нею зручно. Дві досить великі резинки, краб, в принципі, можна замінити якимось домашнім, і інструкція. В набір входять тільки, не знаю, як це називається, таке бігудя для закручування, дві резинки, а крабик замовляємо окремо. І детальна інструкція, як використовувати. Дійсно, сама накрутка буквально 1 хвилина. Ну, в принципі, мені подобається, взагалі невідчутно, спокійно можна спати, набагато зручніше, ніж я вам показувала лайфхак, як на пояс із халату, це тримається набагато краще. Єдине, не розумію, чому не вийшли такі сильні. Ну, от, в принципі, десь ось так і вийшло в кінці. Надію, що провіримо, скільки буде триматися, як зараз засохло на волосі. Хочу вам показати невеликі покупки. У нас відкрили фірмовий магазин Рошен буквально на 200 гривень. Взяла декілька ось таких цукерок у формі тваринок. Ось у мене така одна, а вони продаються в ось такій упаковці. Це буде супер цікаво для Лізи. Ми дуже любимо батончики Тітбіт, ну там, на жаль, тільки два смаки я ще люблю. Є, по-моєму, з апельсином, лаймом, щось таке. Далі мармелад в шоколаді банановий, якраз був по акції. Сама моя більша любов – це пташине молоко і всередині йде кусочок мармеладу. Апельсинові цукати, там є різні горішки, цукати. Можна набирати ось такий стаканчик, скільки вам потрібно, різні смаки. І ще ось такі цукерки, кола, ну, спробувати, що як на смак. Також була у копієчці, там взяла ось такі фломайстри, так малюють. Вони йдуть дуже тоненькі, але я думаю, що це будуть фломайстри кісточки. Нам потрібно було для розмальовки з Лізою. Вони дуже тоненько малюють, от спробую їх на... У мене є така дрібненька розкраска, можливо, на них буде нормально. Ну, такі, не вау. Знайшла просто у магазинчику, ніде не могла знайти Лізі, потрібно до какао маленькі маршмеллоу, нам потрібно ще менші, але поки такі підійдуть. І ще в копійці взяла ось такий м'ячик. Ось такі невеличкі покупки у нас були. На цьому з вами буду прощатися. Дякую всім, хто був зі мною. Побачимось вже дуже скоро в наступному відео. Всім па-па-па-па!